Netflix купляти акції чи ні? Нещодавно мені задали це питання, і пов'язане було воно з тим, що один з керівників компаній продав майже весь свій пакет акцій. Відповідно, це призвело до певної паніки, і вартість акцій Netflix суттєво зменшилася. І, відповідно, виникло логічне питання, чи ця компанія має проблеми, якщо керівники компанії зливають акції, чи це, можливо, просто технічне рішення і, можливо, якраз чудова можливість для того, щоб купити Netflix. Давайте подивимося об'єктивно на фундамент е, цієї ситуації і чи дійсно зараз Netflix є привабливим активом. А перед тим, як перейти до цифр, нагадаю, що якщо у вас немає великого досвіду е, на цьому ринку, то краще купувати E T F, а не індивідуальні акції. Крім того, це не фінансова порада, це просто моя точка зору. По-перше, Рід Хастінгс, про якого йде мова, не продав дев'яносто відсотків своїх акцій, він продав ті акції, які напряму належать йому, але з точки зору оптимізації оподаткування, основна частина його акцій вкладена в сімейний траст. По-друге, Netflix є надзвичайно успішною прибутковою компанією, особливо порівняно з своїми конкурентами, але це не означає, що ринок ще цього не помітив і що акції поки що недорогі. Але реально у них дуже висока маржа, вони генерують потужне cash flow, у них немає проблеми з боргами, і вони є ефективним бізнесом, тобто вони мають високі показники продуктивності капіталу на одного працівника, вони також мають високе повернення на інвестиції. Вони також швидко зростають, зростання на акцію там сягає майже п'ятнадцять відсотків, якщо не помиляюся. Це дуже високі показники і для індустрії в цілому, і для фондового ринку. Все, що вони заробляють у вигляді прибутку, вони реінвестують в бізнес. Тобто це компанія, яка заточена на зростання. Але давайте подивимося на інший бік. На сьогоднішній день оцінка Netflix понад тридцять сім P E, тобто це дуже дорого. Якщо конкретно, то це майже в чотири рази, в три і сім, якщо точно, дорожче, ніж середня компанія в цій галузі. За кожен долар прибутку Netflix вам потрібно буде заплатити майже на сімдесят відсотків більше, ніж за один долар прибутку інших акцій подібної галузі. Ну і Netflix не платить дивідендів, тому у вас не буде додаткового доходу. Єдиний спосіб для вас отримати прибуток від акцій Netflix – це сподіватися, що вони будуть зростати. В той же час багато хто розглядає цю інвестицію зараз як доцільну, вирішувати кожному самостійно.